Сьогодні, тридцять першого липня, ситуація в зоні АТО залишається неспокійною. Незаконні збройні формування суттєво збільшили провокації із використанням гранатометів і стрілецької зброї в районі Донецька. Так, з опівночі бандити практично постійно обстрілювали Піски, Опитне, Мар'їнку. Найбільша інтенсивність вогню противника зафіксована з третьої до четвертої години ночі і з дванадцятої до шістнадцятої дня. Також цинічно, порушуючи мінські домовленості, найманці продовжують використовувати озброєння, що мало бути відведене від лінії розмежування. Близько першої години ночі бойовики двічі вели вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів по наших опорних пунктах у станиці Луганській. З четвертої до п'ятої години ночі найманці, використовуючи сто п'ятдесятидвоміліметрову артилерію, били по Лозовому, що на Артемівському напрямку, а о четвертій сорок п'ять по українських воїнах в районі Верхньоторецького вів вогонь ворожий танк. А о п'ятій двадцять п'ять неподалік Опитного бойовики застосували озброєння Б М П. Крім того, о восьмій п'ятнадцять в районі селища Золоте диверсійно-розвідувальна група противника намагалась проникнути на нашу територію. Проте була виявлена одним з підрозділів сил АТО. Зав'язався бій, у результаті якого ворог відступив. Застосовуючи криваву і провокативну тактику, ворог продовжує обстріли мирних населених пунктів. О другій п'ятдесят російсько-терористичні війська гатили зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії по селищу Тошківка, що на Луганщині. Загалом з опівночі до вісімнадцятої години бандити понад сорок разів порушили режим припинення вогню.